Що ви?
О, Андрій, заряди мені мобілу. Слухай, вона погасла.
Що? Вже сіла?
Вообще сіла, я неправильно заряджаю її. Вообще не вмію, заряди мені мобілу. Вона вообще погасла, я не знала навіть скільки годин. Так з свекрухою посварилася, капець. Коротше, дивися, поставила вона мені мішок один там, де на дворі, знаєш, ще не закопана.
Чого?
А другий накрила брезентом. Нащо ж ти, стара сука, накриваєш брезентом? Я попутала мішки, взяла я їм більше, я свій оставила. Вона пре до мене. Коротше, цих два відра, що я люди взяла, пре до мене на установку, кричить, чого ти накрала у мене картошки? Кажу, тітка Надя, як накрала? Я не знайшла свого мішка. Вона за той мішок і назад понесла. Фу, кажу, я поїду до неї, я все скажу. Я їй привезла стільки одежі, стільки всього. Скажу, тітка Надя, а дорога скільки? Чуть не сто гривень дорога, скажу. То я той мішок тут купила би. Я поїду, якщо вона мені ще два відра картошки не дасть, я заберу своїх котів там. І все, більш моєї ноги там не буде. Сіли, там якесь весілля, вона два часа ночі приперла, ходи на весілля, бо мені треба, каже до мене, мені треба цьому, діду треба медика визвати. В її в, в брата весілля внуків, вона пойде до діда. То вона може й не схотіть, да?
Угу.
Іди скоро визивай. Діду нога, щось рука там, то кажу, що ж ви, кажу, не купляєте нічого наперед. То я пішла якісь порошків їй знайшла. Медиків не було ні однеї, ні Люсі, ні тої, Тоні не було. Каже, їх нема, вони на другий день після вінчання будуть геть.
Угу.
Кажу, я не пойду, я своїм братом намучилась, у мене тридцять років брату, а вам чуть не півсотні поміняли, вже вам пора, хотіла сказати, здихати. У мене брату тридцять років три рази скоро на день стояла.
Угу.
Я не пойду, кажу, у мене свої проблеми, йдіть самі за того діда. Кажу, він вже старий дід, кажу, він ще його кулком не доб'єш, хотіла сказати. Він як тако, як одойде, то ту свекруху гонить, що я не знаю, вона бігає там як пуля. Не можна, не стане в дворі, гонить її. Ох ти, сука, що ти тут сидиш, іди по порошки мені. До мене, їй каже, не, не дасть посидіть мені. Там таке робиться, син прийшов, чого ти нічого не помаєш? А що я маю помагати? Пасолю чистила, воду поїхала, набрала п'ятдесят літрів води, то це не помоч. Кажу, що я маю? дев'ятого числа я пойду. Якщо вона мені два відра картошки не дасть, я тихара не буду сваритися. Скажу, тітка Надя, я приїду ще. Тихара заберу своїх котів, то вона бере отруту кладе. То нащо ти коти, як ти отруту кладеш? Мені котів потравиш, нащо мені коти ти? Забрала. Я візьму тих котів, позабираю. Я більш з нею говорити не буду взагалі. Якщо вона мені ще два відра картошки не дасть, все, я не хочу більш з нею зв'язуватися.
Я зараз зарядку зараз принесу зарядку.
От така гавнючка. Ну, принеси мені заряди, бо, блін, хочу побачити.
Угу.
А може він вже не робить, що? Я не можу.
Що ви там, бичечки пасете ще?
Пасу, пасу.
А? Да? І що там?
Нічого, холодно сьогодні було.
Холодно?
Зарядив, заряжу. Бачиш, якісь виключу.
Мерзно.
Цілу ніч мені нерви стріпала, приперла, йди, бо діду недобре.
Мерзно було.
Кажу, я що маю, у мене брат тридцять років три рази скоро.